Ще трошки огляду до попереднього відео. А зараз обійду машину, покажу, як вона виглядає зовні, з фарами ось такими ледовськими. Ось так вона виглядає у нас. Дуже-дуже класно виглядають у нас задні фонарі. Зараз трошки відійду, щоб ви подивилися. Ось так вони виглядають. Ввечері просто, ну, топчик. Такий стрімкий автомобіль, стрімкий профіль. Ось так. Місця в салоні у нас, ну, для такого авто дуже-дуже багато. Попереду дуже просторо. Мені дуже-дуже подобається ось це оздоблення. Воно наче з тканини, але воно, ну, як на мене, дуже круто виглядає. Але не всім нашим клієнтам воно подобається. Ну, я від нього в захваті. Щось воно мені там напоминає, не, не знаю що. Ось, ось, о, ось так у нас позаду. Дивіться, скільки місця. Е, ну, блін, як, ви знаєте, можу порівняти, ну, навіть з ай ді чотири Volkswagen. Тобто, ну, місця позаду, ну, дуже-дуже багато. Так, і, і відкрию багажник. Багажник у нас ось такий. Він не дуже великий, але він і не маленький. Можна зробити ось так. Поличка у нас в двох положеннях може бути. І ось тут він ось такий досить-досить просторий. Тут у нас є а, два крючочки, щоб можна було сумочки повісити. Є дванадцятивольтова розетка. Ось так виглядає машина.